Найкраща, найрідніша моя мова, на ній звучала пісня колискова, на ній люблю, мені матуся скаже, цікавинки мій друг на ній розкаже, на ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду, на ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюсь із братом.
Починаючи від дві тисячі дев'ятнадцятого року до Дня слов'янської писемності і культури у Донецькій області щорічно проводиться марафон під назвою «Мова єднає». У цьому році його провели онлайн та у чотирьох бібліотеках країни у форматі офлайн. Однією з чотирьох учасників стала Центральна бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка у Покровську.
Ініціатором заходу мовного марафону «Мова єднає» була Донецька обласна бібліотека для дітей. Вони нам запропонували стати локацією на сході нашої країни, і ми з радістю погодилися. Мета цього заходу – це об'єднати схід і захід разом, щоб дітки, які читали вірші з нашої локації, з Львова, Рівне, Новоекономічне, щоб вони бачили друг друга, слухали друг друга. І об'єд... мова об'єднує, культура і мова об'єднує. В ці нелегкі часи для нашої держави такі заходи дуже важливі проводити для дітей, для переселенців, щоб якось розвантажити їх і в ці такі тяжкі часи.
На заході діти з Покровська, Рівного, Львова та Новоекономічного через інтернет-зв'язок продекламували відомі вірші та заспівали пісні українською, аби підкреслити важливість розвитку та підтримки солов'їної у суспільстві. Як зазначають учасники, їм дуже сподобалося спілкуватися з однодумцями.
Мені дуже сподобалися такі заходи, і я хотів би, щоб вони проводилися частіше, тому що щоб ми не забували нашу рідну солов'їну мову і шанували її.
Там я поживлю для ста приду. Це за раз.
Мне очень понравилось мероприятие.
Українську мову за час її існування забороняли для використання близько ста тридцяти разів. Тож матусі учасників марафону зауважили про важливість проведення подібних заходів у такий нелегкий для країни час.
Дуже важливо, тому що зараз в зв'язку з війною українська мова повинна процвітати, її повинні вивчати діти наші, вільно володіти українською мовою. Да і все, все українське повинно процвітати. Пісні, фільми, культура, звісно.
Насколько это важно, что сейчас э, собирают э, такие мероприятия для детей. В данный момент, когда у нас идет война, нужно почаще встречаться.
Мова – це найважливіший засіб спілкування між людьми. Навіть сьогодні, коли країна-агресор намагається відібрати у цивільних мешканців все – мирне небо, житло, рідних та близьких, вони ніколи не зможуть нас позбавити можливості говорити. Наразі українці вимушені повідомляти світові солов'їною жахливі факти війни. Проте незабаром саме українською всі почують таке довгоочікуване слово – перемога.